Україна потребує законодавчого запровадження медичного капеланства.
Твоя молитва, отче капелан, нам необхідна.
Створена робоча група з питань впровадження капеланства у сфері охорони здоров'я.
Твоя порада, медичний капелане, нам як повітря.
В Україні медичні капелани стають частиною системи охорони здоров'я.
Твоє слово, медичний капелане, зцілює нам душу.
Вони знаходять правильні слова духовної і психологічної підтримки пацієнтів, їхніх родичів та персоналу лікарні.
Під поглядом очей твоїх ми клятву не порушим.
Пройшовши обов'язкове професійне навчання та сертифікацію, вони готові для надання духовної допомоги.
Я медичний капелан.
Я лікарняний капелан.
Я медичний капелан.
Я медичний капелан.
Я медичний капелан.
Я ж кажу, що це ангели.